Сьогодні День української хустини. Традиції народні прославляєм, у флешмобі хустку величаєм.
Покривати голову жінкам обряд з'явився ще в слов'ян. В сучасності теж місце має. Покриття голови нареченої кожен знає.
Українська хустка мала біле тло, нині різнобарвне в неї полотно, кольорові варіації, турецьке коріння, нині в Україні брендове творіння.
Хустка повернулась, модна стала дуже. Ви зі мною згідні, любі мої друзі? Українське вкотре світ нас визнає, світовим вже трендом хустина стає.
Одягни хустину, справжня українко. І не так важливо, дівчина чи жінка. Хустка – символ життя та любові, оберіг дівчат від лихої долі.
Хустка – українська берегиня вроди, генетичний й скарб нації й народу, символ волелюбства, прощання та вірності, іноді скорботи й часто прихильності.
Зі святом хустки, Україно, здоров'я всім бажаємо, а ще любові, щастя та краси. Дівчино, жінко, хустку ти носи. У велику родину нас об'єднує любов до рідної землі, до пісні, до вишивки, до хустки. Хочемо побажати усім, щоб традиційний оберіг роду українського хустина покрив усю Україну від війни та зла. Хай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов.
Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг.